Олександрійський медичний коледж – заклад з вісімдесятип'ятирічною історією. Заснований у січні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, випустив чимало фахівців, відомих не лише на Україні, але й за її межами. Продовжує традиції, йде у ногу з сучасністю, готує фахівців галузі охорони здоров'я, чекає на свого студента, готового опанувати медичну науку та працювати на благо людей.
З дитинства мене захоплюють люди в білих халатах. Саме тому, коли постало питання про вибір майбутньої професії, воно було очевидним. Я обрала професію фельдшера. В нашому коледжі працюють високоосвічені та компетентні викладачі, які завжди допомагають нашим студентам в вирішенні тяжких питань. Ми вивчаємо такі предмети, як медичну біологію, анатомію, терапію, хірургію, тобто ті предмети, які формують нашу, нашу професійність. А наші випускники нашого коледжу працюють у лікувальних закладах нашого міста, і ми цим пишаємося. А також велика частина наших випускників охороняють кордони нашої держави на сході країни. Тому я вважаю, що лікар – це людина, яка лікує не тільки тіло, а й душу, вселяючи у серця людей надію та віру.
Олександрійський медичний коледж випускає молодших спеціалістів за двома напрямками: спеціальність медсестринство за трьома спеціалізаціями, сестра медична, акушер, фельдшер та стоматологія, а саме техніки зубні. Навчають на базі дев'ятого та одинадцятого класів. Студенти стовідсотково з досить високими загальнодержавними показниками складають тест «Крок М». Олександрійський медичний коледж пропонує абітурієнтам як місця держзамовлення, так і комерційні контракти. Заклад має потужну матеріальну базу, облаштовані кабінети для загальноосвітніх предметів і, звісно, для проведення практичних занять. Мало того, більшість викладачів коледжу працюють за сумісництвом в закладах охорони здоров'я.
Студенти мають можливість відвідувати лікарні під час практичних занять. Маємо потужні бази клінічних практик на базі нашої міської, районної лікарні, дитячої лікарні, де студенти проходять не лише переддипломну практику і виробничу практику, а й відвідують їх на практичних заняттях.
В Олександрійському медколеджі навчаються студенти з усіх куточків Кіровоградщини. Є вихідці з західних і східних областей. Всі вони забезпечені гуртожитком.
Маємо можливість сто відсотків забезпечити студентів гуртожитком. В гуртожитку в нас досить хороші умови для проживання, є бойлери, є необхідний весь інвентар, досить затишні кімнати з ремонтом. І всі бажаючі, які приїжджають до нас на навчальний заклад, вони можуть поселятися в гуртожиток і нормально там проживати.
Є серед студентів родинні династії, заклад радять рідні та друзі.
Я навчаюся третій рік в медичному коледжі в місті Олександрія. Я дізналася про нього від свого брата. Він розповідав мені про участь у всеукраїнських конкурсах, про цікаве і різноманітне студентське життя, також про досвідчених викладачів, які завжди прийдуть на допомогу своїм студентам.
У нашому коледжі є два навчальних корпуси. Один із них зуботехнічний. В цьому корпусі ми проводимо практичні заняття. Це не може не радувати, адже так ми підтверджуємо свої знання, теоретичні знання.
Живе медколедж не лише навчанням, чимало гарних традицій, зокрема свято хліба, об'єднує молодь. Долучаються студенти і до творчих конкурсів. Також є можливість займатися науковою діяльністю.
Протягом першого та другого року навчання я мала змогу займатися науково-дослідницькою роботою під керівництвом викладача біології Олефіренко Ірини Валеріївни. В лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року я зайняла перше місце в обласному етапі конкурсу захисту Кіровоградської малої академії наук. А в травні цього ж року я за-, я взяла участь в третьому етапі конкурсу захисту в місті Києві, де представляла Кіровоградську область в секції медицина.
Випускники мають можливість продовжити своє навчання у вузах. Так, заклад співпрацює з Харківською фармацевтичною академією, Запорізьким медуніверситетом, а також Уманським педуніверситетом, куди студентів медколеджу беруть відразу на другий, третій курс навчання. Якщо ви вирішили пов'язати своє життя з почесною професією медика, Олександрійський медичний коледж чекає на вас. Адже здобуті в коледжі знання дають можливість працювати на високому професійному рівні не тільки в Україні, а й за кордоном.